Надзвичайна ситуація в Евпаторії. Все місто відключено від водопостачання. Аварія на водогоні напередодні перетворилась на проблему державного рівня. Ремонтники повинні злити всю воду із системи, щоб замінити головний вентиль. Тож мешканцям цистернами вестимуть воду з усього Криму. Керівник Ем Ен Ес Віктор Балога пообіцяв гроші з державного бюджету не лише на ліквідацію аварії, а й на новий водогін.
Програма мінімум. Швиденько встановити подачу води, а друге, до літа розпочати будівництво нового водогону. Якщо і фізично водогон не справляється з завданнями, то морально ви розумієте чітко, що ми з цим не справимось і в нас далі будуть пориви. Це вже просто вбухування коштів в землю в ні в що.
В Євпаторійському водогоні залишилось вісім проривів, але залатати їх без повної зупинки системи неможливо. Тому з восьмої години вечора з труб почали зливати воду.
Водоканал города Симферополя, водоканал города Алушты, водоканал города Саки, водоканал э, города Ялта. Им определены участки работ. Они завтра в девять часов с рабочими бригадами приходят на свои места, где по команде в девять часов одновременно, синхронно начинается работа по устранению. Нам дается один световой день для того, чтобы устранить одновременно во всех местах эти порывы.
Після цього знову пустять воду. На чергування викличуть всі служби водоканалів та підрозділи Ем Ен Ес, щоб не виникли нові прориви.
Одному водоводу сорок лет, второму двадцать два. Плюс железная дорога, плюс блуждающие токи, плюс соленая среда, потому что озеро. Коррозия страшная металла. И никто не застрахован от того, что не произойдет авария.
Evpatoria буде з водою за п'ять днів. Про ремонт комунікацій голова Ради міністрів півострова Анатолій Могильов доповідав президенту. А поки триватимуть роботи, воду мешканцям привозитимуть.
Мы направляем туда дополнительное число водовоза, которые со всего Крыма будут подвозить воду техническую для нужд людей. Но, но другого выхода нет, как только остановить подачу воды и принять меры по локализации вот этих вот трещин, которые в трубе образовались. Мы в ближайшие там буквально дни, недели должны принять решение о создании параллельного водовода на этом участке, потому что там практически пять километров этой трубы большого диаметра придется заменить.
Вже сьогодні до Евпаторії привезли сотні цистерн з водою. На сайті міста позначені місця, де можна поповнити запаси.